Гучні висловлювання, маніпуляції, звинувачення – така манера написання статей звична для Кременчуцької газети, про що свідчить не одна їхня публікація. І ось під удар потрапив нещодавно призначений начальник районної військової адміністрації Олександр Аленін. А саме мова йде про його візит на сесію Кременчуцької міської ради, яка відбулася двадцять дев'ятого листопада. Того ж дня на сайті Кременчуцької газети з'явилася стаття, у якій автор нібито припускає, що, цитую, «такий крок нового керівника може вказувати на наміри налагодити співпрацю з мерією, або на те, що мерія його взяла в свій оборот. І такі висловлювання беззаперечно мають негативну конотацію. Смисловий відтінок наштовхує читачів на неоднозначні роздуми, що може завдати шкоди репутації начальника ер ве а. Звідси напрошується висновок. Кременчуцька газета у такий спосіб намагається залякати Олександра Аленіна, ба більше керувати ним шляхом маніпуляцій. Навіщо? Відповідь на поверхні. Кременчуцька газета існує за кошт українського олігарха-втікача Костянтина Жеваго, який прагне захопити всю владу в місті, тому й намагається контролювати дії абсолютно всіх посадовців. Зазначимо, що у статті також йдеться про наступне. Можливо, це разова акція, і пан Аленін виступить перед депутатами, а не буде ходити на сесію щоразу та не бути іграшкою у чиїхось руках. Що це, як не моральний тиск? Проте гроші бізнесмена Жеваго, який зараз підозрюється у низці кримінальних правопорушень та перебуває в розшуку, вирішують не все. Є дещо незмінне і непідкупне. Честь та гідність військового, керівника, очільника ер ве а Олександра Аленіна, людини, яка прагне об'єднати зусилля всіх мешканців Кременчуцької громади, аби наблизити перемогу. Отож, подвійні сенси, натяки – усе це інструменти для того, аби впливати на світогляд читачів. Тож, любі містяни, закликаємо вас критично ставитися до всіх матеріалів в інтернет-просторі та не дозволяти комусь керувати вашими власними думками. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.